Вітаю, мої любі хлопчики і дівчатка! Зараз заняття з ознайомлення з довкіллям та ліплення. Сьогодні ми поговоримо про іграшки. Але спочатку налаштуємось. Робимо психогімнастику «Осінь йде». Піднімаємося, стаємо рівненько. Осінь йде, осінь йде. Вітер віє, дощ паде. Захиталось деревце. Листя з нього опадає і на землю все лягає. Будем листя ми збирать, у віночок заплітать. Ще раз. Осінь йде, осінь йде, вітер віє, дощ паде. Захиталось деревце. Листя з нього опадає і на землю все лягає. Будем листя ми збирать, у віночок заплітать. Налаштувались? Молодці! Дітки, а скажіть, будь ласка, ви любите гратися? Так, гратися люблять всі дітки. А чим граються? Граються іграшками. А де ми можемо брати іграшки? Так, в магазині. Їх там купують. Пропоную завітати до іграшкового магазину. Зайшовши до магазину, потрібно привітатись. Добрий день! Потім вибираємо собі іграшку. Давайте розглянемо, які іграшки є в цьому магазині та де вони розташовані. Іграшки розташовані на спеціальних полицях. Розташовують їх так, щоб ми могли їх роздивитися. Іграшки бувають м'які, тверді, виготовлені з пластмаси, дерева, заліза. Бувають гумові іграшки. Наприклад, літак та машинка можуть бути як пластмасові, так і залізні. Лялька пластмасова, звірятка м'які, а м'яч гумовий. Обравши іграшку, яка нам сподобалася, ми звертаємося до продавця, щоб її купити. Але при цьому не забуваємо про чарівні слова. Будь ласка.
Придбавши іграшку, говоримо «дякую». А виходячи з магазину, говоримо «до побачення». А зараз ми спробуємо називати іграшки лагідно. Наприклад, м'яч лагідно буде м'ячик, літак, літачок, лялька, лялечка, ведмідь, ведмедик, качка, качечка, піраміда, лагідно пірамідка. Молодці, малятка, ви справилися на відмінно. А зараз пропоную зліпити одну з цих іграшок, яку ми називали. Будемо ліпити
Пірамідку. Давайте розглянемо, яка вона. Вона висока, різнокольорова, пластмасова. Складається з різнокольорових кілець різного розміру. Від найменшого до найбільшого. Зверху пірамідки знаходиться ось така видовжена фігурка. Знизу широка, а зверху вузька.
Давайте підготуємо ручки, пальчики до роботи, розімнемо, зробимо пальчикову гімнастику про іграшки. На полиці дружно в ряд різні іграшки стоять. Пірамідка, Буратіно і веселий Цибуліно. Котик є, що любить кашку, і, звичайно, лялька Маша. Один, два, три, чотири, п'ять. Допоможем нашим діткам іграшки порахувати. Ще раз. На полиці дружно в ряд різні іграшки стоять. Пірамідка, Буратіно і веселий Цибуліно. Котик є, що любить кашку. І, звичайно, лялька Маша. Один, два, три, чотири, п'ять. Допоможем нашим діткам іграшки порахувати.
Молодці! Давайте будемо ліпити.
Так, для різнокольорової пірамідки нам знадобиться пластилін та дощечка. Я взяла різнокольоровий пластилін. Якщо уважно придивитися, то всі шматочки різного розміру. Від найбільшого до найменшого. Кожний шматочок один від одного відрізняється за розміром. Попросіть дорослих, нехай вам підготують пластилін, щоб кожен шматочок був менше один від одного. Починаємо. Беремо великий, самий більший шматочок, розминаємо і робимо кульку. І так само ми будемо робити з усіма іншими шматочками. Розминаємо, щоб він був слухняним, м'якеньким, щоб ми з легкістю змогли зробити кульку. Так, розминаємо між пальчиками і качаємо кульку. Можна між долоньками, можна на дощечці. Дощечку притримуємо однією ручкою лівою, а іншою правою качаємо. Дивимося, щоб вийшов у нас кругленький пластилін. Це буде наша кулька. Так, ось така кулька вийшла. Відкладаємо. Наступний шматочок так само розминаємо, качаємо кульку. Так. У нас повинно вийти шість кульок. І з одного шматочка ми зробимо верхівку нашої пірамідки. Так, качаємо кульки.
Так, кульки готові. Я один шматочок залишила для верхівки. Починаємо формувати пірамідку. Беремо самий більший шматочок, саму більшу кульку і починаємо приплескувати, притискати, але так, щоб залишалася форма круга. Не дуже тоненько розплескуємо. Ось приблизно такий кружечок має вийти. Так, відкладаємо, беремо наступну кульку, так само притискаємо, розплескуємо. Так, кладемо поверх попереднього круга. Ось так. Один на один. Формуємо нашу пірамідку. Наступний. Так, так само розплескуємо. Так, ще один кружечок. Так, і останній кружечок. Так, тепер формуємо верхівку нашої пірамідки. Ось так має вийти пірамідка. Бачите? З кожним наступним колом все менше і менше. Формуємо верхівку. Беремо пластилін, так само розминаємо.
Пам'ятаєте, яка верхівка у пірамідки? Знизу вона широка, а зверху вузенька. Трішки схожа на морквинку, але у морквинки кінчик гостренький, а у верхівки пірамідки він трішки закруглений. Так, формуємо коротеньку товстеньку ковбаску, ось таку. Один край залишаємо, інший трішки пальчиками формуємо видовжену фігурку. Притискаємо пальчиками, і один край, бачите, робиться трішки вужчий. Ось так. І приліпляємо поверх пірамідки. Ось така готова пірамідка в мене вийшла. Зараз трішки поправимо, щоб міцно трималися всі кільця. Моя пірамідка готова. Чекаю від вас фото ваших пірамідок. Мені цікаво подивитися, які пірамідки вийдуть у вас. Бажаю вам, малята, натхнення. На все добре!